Міського голову одного з міст на Volyn запідозрили у розтраті державних коштів. Як повідомили правоохоронці, у травні дві тисячі двадцять третього року до міської ради звернулися військові, аби їм допомогли купити два вантажних автомобіля. Посадовець погодився та навіть допоміг захисникам. Та от тільки ціни на автомобілі виявились завищені навіть не в половину.
Відтак очільник громади реалізував схему закупки цих автомобілів за завищеними цінами, і у результаті на закупку авто було витрачено кошти громади в сумі понад десять мільйонів гривень, що на шість мільйонів гривень більше, ніж коштували ці автомобілі. Нині вирішується питання про обрання посадовцю запобіжного заходу.
З власних джерел нам стало відомо, що мова йде про міського голову міста Ківерці Олександра Ковальчука.
Ще сьомого квітня у Луцьку поліція затримала чоловіка у формі Зе Ес У. Доставили його до військової служби правопорядку, нібито там його примусово утримували, а де чоловік тепер – невідомо. Принаймні так розказує адвокат. До слова, військова служба правопорядку – то спеціальне формування у складі Збройних сил і виконує функції військової поліції. Ця історія дійшла аж до суддів. Мовляв, у затриманого лучанина при собі не було документів і нібито знаходився у розшуку через підозру у С З Ч. Чоловік у телефонній розмові пояснював адвокатові, що приїхав до батька і загубив документи. За його словами, збирався повернутися на службу. Адвокат подався просити суд першої інстанції розібратися у цій ситуації, по закону діє військова служба правопорядку чи ні. Але суддя дав йому від коша і взагалі не став розглядати клопотання адвоката. Мовляв, нема кримінальної справи, то й не суддівське то діло розбиратися, утримують чоловіка десь примусово чи не утримують.
Я вважаю, що військова служба порядку не мала права більше ніж сімдесят дві години утримувати для з'ясування обставин пана Данилюка, а як пише ка пе ка, протягом шістдесяти годин звернутися до суду з запобіжним заходом, якщо вона підозрювала, що такий м, підозрюється в вчиненні кримінального е, правопорушення. Але ні підозри, ні обвинувачення, ні звернення до суду про е, запобіжний захід, нічого немає. Ні витягу з єдиного реєстру Данилюку не вручили, нічого. Тільки усно заявили, що він в розшуку.
Суддя вже апеляційного суду Олег Клок цікавиться, то де ж наразі знаходиться чоловік. Адвокат розповідає, що в телефонній розмові той повідомив йому, буцімто перебуває у Луцькому зональному відділі військової служби правопорядку, а тепер взагалі не виходить на зв'язок.
Я розмовляв з керівником В С П Вони мене повідомили, що вони його не утримують. Я задав запитання, навіщо ви п'ятий день особу утримуєте? Встановіть його е, дані, подайте запити, ви ж в військовій формі людину затримали, подайте запити в Т Ц К.
Ваш довіритель на сьогоднішній день залишається, так би мовити, в військовій службі правопорядку?
У мене є інформація станом трохи більше, ніж двадцять чотири години назад. Зараз на зв'язок не виходить. Я не знаю причини, але в наш час дуже часто буває, якщо затримують особу чи військову службу правопорядку, чи органи Т Ц К, в них забирають телефони для зв'язку.
Колегія суддів іде в нарадчу кімнату вирішувати, що ж робити із цією ситуацією. Адвокат просив про новий розгляд його клопотання у першій інстанції. Пан Юрій зауважує, що часто суди самоусуваються від таких історій.
У нас є рішення Верховного суду, де суди самоусунулися від цієї проблеми і кажуть, якщо людину затримали, це не наша проблема. Тому що нема кримінального провадження. Хоча законодавство каже, що відкриття кримінального провадження є не обов'язковим. Тому тут зараз проблема, м'яч на полі Верховної Ради, яка повинна внести зміни. Тому що за логікою суду зараз будь-кого можна затримати без вручення підозри, не відкриваючи кримінальної справи, і тримати місяцями. І суд каже, нема кримінальної справи, ми не втручаємося.
Волинський апеляційний суд став на сторону адвоката.
Апеляційна скарга адвоката Зоші в інтересах Недолюка Владислава Васильовича задовольнити. Ухвалу слідчого судді Луцького міськрайонного суду від десятого квітня скасувати, призначити новий розгляд справи в суді першої інстанції.
У військовій службі правопорядку цю історію нам не прояснили, мовляв, не володіють інформацією. То чи затримували чоловіка, чи було дотримано закон, де той тепер, і чи взагалі він військовослужбовець, буде з'ясовувати міськрайонний суд. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
У Луцьку триває гучний судовий процес над військовослужбовцем, якого звинувачують у замаху на вбивство після вибуху гранати. Сталося це на вулиці Ковельській у липні минулого року. Сьогодні відбулося чергове засідання, під час якого допитували потерпілих і свідків резонансної події.
Ішов додому разом з бабусею. Е, На дорозі сталося, виходить, світофор. Всі машини стали в ряд, а машина обвинуваченого встала впоперек. Вийшли, вийшов він і підійшов до буса, щось вони там говорили. У мене випав телефон, я піднімав його, потім вже е, Ну, цивільний потерпілий е, підійшов до машини е, обвинуваченого, потім вибух і все. Далі тільки я допомагав потерпілим, потерпілій, е, ну, врізав поводок, там собака стояла, і тримав їй ногу, щоб не стекла кров. Говорив з ним.
Нагадаємо, того вечора між водієм білого мікроавтобуса та чоловіком у військовій формі виникла сварка просто на світлофорі. За кілька хвилин конфлікт переріс у сутичку, і військовий кинув бойову гранату, яка вибухнула посеред вулиці. Сьогодні у залі суду водій мікроавтобуса повідомив, як відбувалися події того дня насправді. Каже, обвинувачений неодноразово підрізав його по дорозі.
І в останній момент він мене подрізає, то так само, і стаємо вже на світофорах. Я просто йому замічання говорю: друже, ти ж військовий, яке ти подаєш який приклад? Кажу, у мене діти в машині, для чого ти це робиш? І він сходу все, забрало з нього, закидається, він: зараз я тебе подріжу. Мене блокірує наглухо, ну і там далі по камері все видно. Він до мене підійшов, я ж не виходив. І міг тебе вийти, гахнути раз і все, розумієш? Я тебе не трогав. Я говорю, іди сядь на місце, ти там, ні, я герой. Побіг за гранатою, да? Ти побачив, що в мене діти в машині сидять, ти побіг за гранатою? Ти воєнний? Для чого ти побіг за гранатою, а?
Від вибуху боєприпасу тоді постраждало п'ятеро осіб, троє з яких в подальшому проходили довготривале лікування.
Я лежу, стікаю кров'ю, у мене дитина в крові вся, і каже мені: тато, що з тобою? Вся кричить. А ми лежимо. Я говорю, все нормально, тільки ж розумію, що ненормально. На реабілітації далі. У мене тут стоїть трубка, мені чуть не відрізали руку. Ну, я ж стік крові, у мене чотири літри крові витекло. На сутки вкачували кров мені. Ну от ситуація така. От ситуація вам. Ну, я не знаю, що тут більше сказати.
Підсудний під час попередніх допитів заявив, що боєприпас привіз зі сходу випадково, забувши його в машині. Втім, слідство розцінює його дії як замах на вбивство кількох осіб. Одна зі свідків розповіла, що того дня поверталася з подругою з відпочинку. Йшовши понад дорогою, біля них зупинився автомобіль, яким керував обвинувачений, та запропонував їх підвезти. Мовляв, йому було по дорозі.
В цей день ми йшли з озера в Сирниках. Ішли пішки, бо не могли вже викликати таксі, так вже вже було вечір пізнувато. І по дорозі нас підібрав мужчина. І ну, їхали нормально, ні, не підрізав, ну, ззаді за бусом під'їхав. І цей мужчина сказав, що він його підрізав ніби. Потім доїхали до світофора, зупинились на світофорі, ми почали спорити, на що там підрізали один другого.
Е, Почалася сварка, він вийшов з машини. І ну, коли вони почали сваритися, ми вже вирішили вийти з машини і йти пішки далі. Ми вийшли і пішли. Ми дійшли вже, я не знаю скільки метрів, там, може двісті, почули взрыв, крик. І тоді ми назад вернулися. Побачили, що люди в крові.
Нагадаємо, що після вчиненого фігурант швидко залишив місце злочину. Та, як виявилось, поки втікав, встиг взяти до салону нових пасажирок. Так, одна зі свідків розповіла, що того дня їх з подругою взявся підвести військовий. Проте, чим згодом скінчиться ця поїздка, жінка навіть уявити не могла.
Ми їхали з подругою з Боголюб з Бесідок, вийшли на зупинку, чекаючи маршрутку, під'їхав цей мужчина автомобілем, запропонував підвезти до міста. Ми погодилися. Ну, людина була в військовій формі, то переживати якось не, не думали, що щось може статися. Виїхали на центральну трасу, я йому кажу, можна з'їхати тут на Чернишевського, бо до центру буде ближче. Ну, але він проігнорував, різко взяв вправо поворот, ми в якийсь е, бордюр вдарилися, я машиною. Я почала кричати: "Боже, куди ти везеш, зупини машину". Він в грубій формі сказав: "Вийди". Я вийшла, і тут хлопці підбігли в касках з автоматами і, і все. Я побачила, як він вибіг з машини, його поклали об асфальт, щось він там ще кричав.
На цьому в засіданні оголошено перерву. Суд продовжить розгляд справи вже згодом. Очікується, що будуть заслухані додаткові свідки, яких у справі ще чимало. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
На Волині переселенець із Донбасу отримав кримінальну справу. Ще невдовзі був школярем, а тепер може загриміти за ґрати на сім років. Молодий хлопчина переїхав із Донецької області, з міста Курахове до Луцька. Недовго він тут обживався і невдовзі знайшов на свою голову пригоди. Хлопцеві лише дев'ятнадцять років. Швидко у Луцьку подружився з гуртом молодиків. І от одного дня, так би мовити, пішла компанія на компанію. Словесна перепалка переросла в бійку. Пустили в хід, як чуємо, не тільки кулаки, а й ніж. Пролилася кров. Як каже адвокат, все сталося між молодими людьми раптово.
Одна група хлопців поби, побилася другою групою хлопців. Хтось комусь не сподобався. Раптово вспихнула ця Бійка, яка закінчилася тим, що вони сторони розійшлися, пожали собі руки, але потім вияснилося, що у деяких хлопців, які нападали, були незначні рани.
Захисник переселенця запевняє суддів, що той ніби як оборонявся. Нині юнака взяли під варту.
Досудовим слідством встановлено, що Логачов обороняючи махав перочинним ножиком, трошки штирхнув одного, одного з них, і на тому все воно саме закін... закінчилося. А це, можливо, є самооборона. Підпадає під дії статті тридцять шостої закону, тобто необхідна оборона.
Невже так боронив себе, чи то було хуліганство, як вважають слідчі? А так як бійка ще й з ножем, то вже молодикові світить від трьох до семи років ув'язнення. До Луцька хлопець приїхав із батьками через війну. Мама торік померла. Зараз виховує разом із дівчиною шестимісячне немовля.
Логачов має постійне місце проживання, проживає з громадянкою Іриною, з якою виховують спільну дитину. Просить ухвалу суду скасувати, ухвалити нове судове рішення, яким застосувати щодо Логачова запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Між тим виявляється, що раніше юнака вже судили за легкі побої. Йому дали сто п'ятдесят годин виправних робіт, але той їх не відпрацював. Хлопця й надалі залишають під вартою і вже починають судити. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Запідозрили ймовірне незаконне перевезення і збут лісу. У місті Рожище на Волині правоохоронці взялися перевіряти лісовоз і відкрили кримінальну справу. Але в цій історії не все так однозначно. Слідчі кажуть, що автомобілем «Урал» везли п'ятдесят дев'ять колод породи вільха. Як вказано у матеріалах справи, усі вони були плюс-мінус чотири метри з бирками. Лісовоза побачили і оглянули восьмого квітня. Деревину вилучили і перевезли до Ківерцівського лісгоспу. Тепер слідчі і прокурори хочуть накласти на неї арешт. Кажуть, що при перевірці документів на вільхові колоди виявили невідповідність завантаженої деревини, котру везли, із фотографіями з інформаційної бази «Укрфорест». Себто, пояснює прокурор, під час складання товарно-транспортної накладної майстер лісу завантажує на сайт відомості про цю деревину, зокрема фото лісовоза з колодами.
Фотографує транспортний засіб збоку, ззаду, спереду, для того і в подальшому завантажує відповідну інформацію у вигляді фотоелементів на веб-ресурс.
Разом з цим, в ході перевірки вказаного транспортного засобу під час зупинки працівниками поліції було встановлено невідповідність тому, що завантажено на ресурс open ukrforest крапка com крапка ua за відповідною Т Т Н-кою, яка була надана водієм.
Суддя звертає увагу, що фото автівки без номерного знака.
Ваша честь, це з фототаблиці до протоколу огляду.
Ну, фототаблиця до протоколу огляду вашої апеляції без номерного знака. У вас є підозра, але по об'єму, по кількості колод у вас запитань немає.
Немає.
Між тим, як чуємо, на кожній колоді була бирка.
Я дивлюсь, вони всі з бірками, правильно? Вони все відповідають.
Так, ваша честь, вони з бірками, так, але
Ваша честь, вони не ще наразі огляд транспортного засобу не проведений, оскільки не вирішено питання щодо арешту майна.
Ну, то вам для того, щоб перевірити бірки, треба спочатку арештувати. От вони у вас є на фотокартках навіть, що не можете збільшити.
потрібно просто провести заміри усіх колод.
По об'єму, по кількості деревини у вас питань немає. А ви ще поки нічого, будь-якої внятної інформації, окрім того, що у вас невідповідність фотографій, немає.
Так, ваша честь.
Дякую.
До слова, суд у Ківерцях раніше відмовив правоохоронцям арештовувати деревину. Мовляв, на неї є усі документи, в тому числі і договір купівлі-продажу. Представник власника деревини зауважує, що поліція не зупиняла лісовоз. Водій став почистити номерні знаки, а до нього під'їхали якісь люди. Припускає, що активісти.
Він поїхав на завантаження згідно аукціонного свідоцтва, що ми мали забирати цю деревину першого травня. Після того він до мене дзвонить і каже, що зупинили якісь, ну, підійшли якісь люди, як він якраз став, і сказали, що там щось є невідповідність. Я, я зразу тоді під'їхав легковим автомобілем і сказав, кажу, якщо вам щось не подобається, визивайте слідчу оперативну групу, хай вони розбираються. Я кажу, я думаю, що тут все нормально.
У матеріалах справи вказано, що обсяг деревини сто сімнадцять кубічних метрів і вартість партії майже триста сімдесят вісім тисяч гривень. Як вказано у відкритих даних, власник колод двадцять років займається лісопильним і стругальним виробництвом.
Відповідні документи на вантаж були, бірки були, колодки всі згідно товаротранспортних накладних сходились. Я взагалі не розумію проблеми.
Чому ж сталася невідповідність фотофіксації колод, представник підприємця пояснює.
Під'їхав представник лісогосподарського підприємства, яке здійснювало відпуск відповідної лісопродукції, про те, що було здійснено певне перевантаження, тому що ну, при час первинного завантаження неякісно було складено і тому виникла необхідність їх перекласти.
Мовляв, суд першої інстанції нічого протизаконного не побачив.
Представник правоохоронного органу на запитання слідчої судді теж про відповідність кількості і навіть довжини відповідної деревини підтвердили, що вона збігається з Тої інформації, яка була надана нам і яка була надана, і навіть самим власником майна в момент, коли він під'їхав, теж були надані відповідні документи.
Колегія суддів апеляційної інстанції теж відмовляє правоохоронцям арештовувати вільхові колоди. Був у цій історії якийсь кримінал чи не було, ще розслідують. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Продаж вейпів із рук в руки без дозвільних документів. Швидко, дешево, але це нелегально. Так виглядала бізнес-модель двадцятирічного хлопця із Ковеля. Той вирішив піднятись на електронних сигаретах. На той час юнак не був зареєстрований підприємцем, не мав ліцензії на роздрібну торгівлю тютюновими виробами. Але через мережу інтернет кілька місяців купував електронні цигарки та рідини до них, а потім реалізовував. Каже, продавав знайомим, знайомим знайомих, одним словом, методом сарафанного радіо. Мовляв, навіть не думав, що з вейпами може бути таке підсудне діло.
А чому ви ліцензію не, не взяли, не оформили?
Ну, це таке, так не знаю, <laughs> якось вийшло. Та молодий був, та й все, не більше. Не розумів, що робив.
Правоохоронці порахували, що за три місяці ковельчанин збув незаконних товарів на майже тридцять шість тисяч гривень. Юнак вирішив співпрацювати зі слідством. Угода з прокурором допомогла йому уникнути серйознішого покарання, бо ж інкримінували хлопцеві не лише незаконну торгівлю підакцизними товарами, а й легалізацію злочинних коштів, а це вже від трьох до шести років ув'язнення.
Після отримання покупцями вище вказаного товару, готівкові кошти перераховувались ними на розрахункові рахунки ТОВ «НоваПей», звідки у подальшому надходили у безготівковій формі на банківський рахунок, відкритий в А Т «Універсал Банк».
Після угоди ковельчанин мусить сплатити сто тридцять тисяч гривень штрафу.
З позбавленням права займатися підприємницькою діяльністю, пов'язаною з реалізацією підакцизних товарів строком на два роки без конфіскації майна.
Це рішення суду стало для Анатолія своєрідним вступом у доросле життя. Зараз хлопець офіційно зареєструвався як ФОП і планує працювати законно. Його історія – це хороший приклад того, що незнання закону не звільняє від відповідальності. Втім, неабиякі проблеми отримав не лише хлопець, а й його тодішня дівчина. Так як пара зустрічалась, поліція провела у дівчини вдома обшук, вилучили триста тисяч гривень. Хлопець каже, що то гроші не від продажу вейпів, можливо, заощадження батьків дівчини.
Її кошти, я не знаю, де які, де, ну, чи це її, чи це її батьків, я не знаю, ну там батьки займаються підприємницькою діяльністю.
Але місцевий суд вирішив конфіскувати ці триста тисяч. Дівчина про це навіть не знала.
Не була допущена до цього судового процесу, вона не викликалась, вона жодним чином участі в затвердженні угоди не приймала.
Анатолій теж приїхав просити апеляційний суд повернути гроші сім'ї його колишньої дівчини. Судді погоджуються розглянути скаргу.
Ми були разом там, мабуть, більше Двох років. І виходить просто за, на фоні тих грошей, те, що її, в неї вилучили. І до мене були претензії з, ну, з її боку, з боку батьків. І якби трохи негарно, хочеться цю справу довести, щоб віддати, ну, забрати їй ті гроші, віддати, і я просто був би собі спокійний, вільний.
Помилився, визнав, виправився. Історія, яка могла закінчитися гірше, стала уроком. Але не лише для Анатолія, а й для тих, хто мріє про бізнес без розуміння правил. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Луцькому парку імені дев'ятсотріччя у святкові дні багатолюдно. Комусь до душі активний відпочинок, а хтось пікнікує та релаксує з друзями, близькими чи родиною. У цій дружній сім'ї синочки показують трюки на двоколісному транспорті, а батьки подбали про пікнік на природі.
Зараз не дуже часто так з родиною, тому що чоловік служить і тому як тільки його відпускають, то одразу йдемо на природу. З хлопцями стараємося час від часу, але в нас така ситуація, що один дуже любить гуляти в парку, а інший більше любить проводити час вдома. Тому стараємось шукати компроміси, і як тільки гарна погода, то разом вмовляємо старшого з меншим піти погуляти.
Під час відпочинку Людмила з рідними не забуває і про безпеку, і про те, щоб природі не нашкодити.
Зараз плануємо пікніки такі імпровізовані на лавочці, тому що зараз якраз період, коли багато кліщів і не хочеться набратися їх. Тому зазвичай беремо з собою якийсь плед, беремо з собою якусь їжу таку, яка не потребує приготування і мінімум сміття залишає. Звісно, забираємо все з собою, що залишилося, і прибираємо після себе. Ну, тобто такі пікніки зручні, бо можна розкластися за хвилинку і за хвилинку скластись назад.
Бо ми йдемо на пікнік.
А ці хлопчики відпочивають у парку з бабусею і тіткою.
Говори, отуда в камеру будеш дивитися. І з внуками прийшла відпочивати. Дуже гарний день Бог дав, сонечко світить. І вони кажуть: бабуся, йдемо на пікнік. І ми прийшли, взяли пасочку, взяли компотику, взяли, що ми ще взяли, діти? Що ми взяли? Водні?
Пістолети.
Пістолети взяли, щоб вони побігали. Казали, будуть поливати квіти, дерева. І тут дуже красиво, зелено, пташки співають. Ми собі відпочиваємо.
Давид і Максим з рідними чекають додому свого тата, який нині боронить Україну.
Наш тато е, на війні. Ми його чекаємо, молимося за нього, скучаємо за ним.
Якщо вирішили не просто відпочити, а й посмажити на природі шашличків чи іншу смакоту, не забувайте про правила безпеки та прибрати за собою.
Застерігаємо, щоб люди дотримувалися правил пожежної безпеки, розпалювати багаття у відведених для цього місцях, у рекреаційних зонах, Е, Після того, як е, було розпалене багаття, його погасити, це може бути як водою, так і піском, е, слідкувати за дітьми, викидати сміття у відведених також місцях і слідкувати, з- е, щоб недопалки не викидали у е, в лісистій місцевості.
Гарного та безпечного вам відпочинку і щоб рідні були поруч. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Вони ще школярі, але вже вчаться діяти, коли кожна секунда на вагу життя. Сьогодні до однієї із шкіл на Волині завітали представники громадської організації, аби провести вишкіл із домедичної допомоги, зосереджений на правильному накладанні турнікету.
Добре. А ну ви спробуйте.
Організатори розповідають, ідея такого заходу виникла тоді, коли вони самі зіткнулися з тим, що навіть дорослі не знають, як накладати турнікет, а тим більше підлітки.
Молодець. Ваше завдання зараз себе не жаліти, бо якщо пожаліти, то не заводимо через ліву руку. Я підняв це питання і ставлю і запитую. А як вважаєте, ось в країні, яка воює дванадцятий рік, з якого віку було б доцільно навчити молодь користуватись турнікетами? І в загальному вчителі відповідали, що десь з п'ятого класу. А я їх прошу, підійміть, будь ласка, руки, шановні вчителі, хто з вас вміє користуватись. І на всю залу підняло тільки дві руки, то були, ну, чоловіки.
Тому разом за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» для таких заходів закупили турнікети, щоб учні не тільки мали змогу почути, а й на практиці навчитися, як же зупиняти кровотечу.
Ви вже закрутили? А ну, покажіть, встаньте.
Цей проект надзвичайно важливий, адже, незважаючи на те, що подібних навчань дуже багато, показують, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях дітям саме ветерани. Ті, хто безпосередньо брав участь в бойових діях і користуються беззаперечно авторитетом у дітей і великою повагою.
Турнікет – це невеличкий ремінь, який може зупинити сильну кровотечу і врятувати життя до приїзду медиків.
Зараз,
Але якщо накласти його неправильно, можна втратити дорогоцінний час.
зараз всі, хто
Ось, до прикладу, організатор заходу розповідає, що турнікет рятував його від смерті три рази.
центру, не, не ось так. Що спочатку. Добре, молодець. Перше поранення було сюди праве стегно, м'які тканини. Я накладав собі турнікет і відбувалася евакуація. Друге поранення було сюди в праву руку, м'язи, в біцепс. Я так само накладав собі турнікет, <clears throat> була евакуація. І третій раз а, вже ну, було дуже сильне тяжке поранення, і була пошкоджена артерія, розірвана. Ну, саме турнікет врятував <clears throat> мені життя. Нижню кінцівку.
Учні слухають уважно, тренуються на собі, вчаться не панікувати та діяти швидко. Зізнаються, про турнікети раніше чули, але як правильно ними користуватися, дізналися лише сьогодні.
Ні.
Оскільки наші військові дуже сильно хочуть нам багато чого передати, хочуть нам розповісти щось нове, і щоб ми теж вміли це робити. І мені дуже сподобалось, як ми пробували самі це робити, і наскільки швидко в нас це вийшло. Тобто нас дуже добре навчив Євгеній.
Інструктори пояснюють, важливо не просто запам'ятати алгоритм дій, а й довести до автоматизму, бо в реальній ситуації часу на роздуми не буде.
Того. Тобто перед цим треба буде викинути.
Ми не можемо кожен день знати, Те, що завтра станеться, те, що сьогодні станеться. В будь-який момент може прийти чи армія окупанта, чи ракета прилетіти. І в випадку чого е, потрібно завжди знати, якщо буде якесь певне поранення, е, нам треба, е, як нам сьогодні розказували, е, накладати турнікет. І турнікет – це тільки найменше, що ми можемо зробити в порятунку для людини.
А щоб краще перевірити, хто засвоїв навички, влаштували змагання. Сценарій простий – умовна травма, секундомір та справжній турнікет. А переможницею стала Євгенія. Свої вміння вона продемонструвала за двадцять дві секунди, за що і отримала оцінку дванадцять балів.
Коли вийшло поранення, щоб ми затиснули артерію, щоб не витікла кров, і пережати кінцівку, щоб вони як віднялась кінцівка, і ми врятували собі життя, щоб кров не пішла далі.
Дарина Соболєва, телеканал Аверс.